Чи можна скласти заповіт на квартиру, яка куплена в кредит? Відповідь так, ви можете зазначити це майно в заповіті, але ви маєте розуміти, що, по-перше, якщо воно купувало в шлюбі, це є спільна сумісна власність, і вам, як одному з подружжя, належить тільки половина, навіть якщо вона оформлена на вас як на титульного власника записана. Потім потрібно розуміти, що на момент смерті спадкоємці спадкують не тільки, відкривається спадкова справа, і спадкують не тільки майно, а й борги. І яка сума боргів, вже спадкоємці будуть вирішувати, чи мають вони намір сплачувати ці борги за вас, чи будуть відмовлятися від спадщини. Тому кожна ситуація дуже індивідуальна, але в заповіті ви можете вказати будь-яке майно, яке ви вважаєте за потрібним. Тому ви можете вказати все майно, де воно б не знаходилось, з чого б не складалось, або конкретне майно. Наявність кредита вам не заважає скласти.